Привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Рубрика знову "Є питання". Компресія така, що ого-го, але вона не запускається. <clears throat> В чому може бути проблема? Перше, те, що я сказав, це, можливо, нагар на циліндровій верхній мертвій точці або на самому поршневі, і дуже-дуже важко він переходить з верхньої, ну, оцей от перехід малесенький. Знявши глушника, ми бачимо отаку от, опа, заклеєність. Опа. Заклеєність. Тобто кільця майже не ходять, ну, скоріш за все, вони не ходять. Тобто сам поршень буде під заміну. От ту всю шляпу мити, то все до одного міста дешевше і краще це замінити сам поршень з кільцями. Ну і звісно, що прокладочку підкинути новесеньку. І все буде далі працювати. Це була техніка ProCraft T4200 Pro. Якось так. Розібравши, бачимо таку от картину. Дуже-дуже чудова для тих, хто розуміється на цій всій темі.